Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Чи ти не знаєш, що від віків, з того часу, коли постала на землі людина, веселощі безбожного короткі, і радість нечестивого хвилива, хвилинна? Ці слова промовляє друг Йова Цофар. Він наче звинувачує Йова черговий раз. Звинувачує в тому, що Йов говорить правду про свої почуття. Він хоче пояснити своїм друзям, наскільки фальшива їхня є думка про те, що Бог, що всі є, що Бог карає зразу всіх грішників. Фальшива є думка те, що не можна в Бога просити відповіді на свої питання. І от Цофар, ну, бачите, якось так воно побудована, ця книга Йова, що з одного боку ці друзі Йова, які, можна так сказати, є фальшиві в своїй вірі до Бога, але дуже часто вони промовляють слова, які насправді мають значення. І от оце питання він ставить Йову, що чи ти не знаєш, що відколи людина є на землі, то безбожника життя є коротким, його радість є хвилинною. Тобто, знову ж таки, наголошується на те, що насправді людина, яка живе без Бога, вона живе короткотривало. Тобто її життя є коротким. Чому ж? Тому що людина не бачить сенсу свого життя, не розуміє, для чого вона живе. Та, вона, така людина може сказати, що я живу сьогоднішнім днем, що маю, тим втішуся і веселюся. Але знаєте, в цьому є і велика небезпека. І така людина, вона не має минулого, тому що вона не може нічого сказати, що було доброго в її житті. А раз вона не має минулого, вона не бачить свого майбутнього, тому що вона не може побудувати це майбутнє життя, бо не має на чому будувати.
І, відповідно, її сьогодення – це радше таке сьогодення, знаєте, це такий момент, як весняний сніг. Він зранку випадає, здавалось би, хуртовина, все, але весняне сонце встає, пригріває і все, і цього снігу немає. Це сьогодення людини, яка живе без Бога. Все, і все. Тобто Бог – це той, хто дає людині сенс життя. Бог – це той, хто дає людині надію, впевненість в своєму житті майбутньому. А той, хто цього не має, він безбожник. Його життя є короткотривалим. Людина не розуміє, що буде завтра. Людина не усвідомлює наслідків свого минулого. Знову ж таки, знову вертаємося до нашого теперішнього становища, нашої країни. Якби ми всі ці роки вивчали свою історію, дійсно свою історію, історію свого народу, нашу культуру, нашу мову, наші традиції. Це би дало нам сформувати своє майбутнє, майбутнє, тобто оці покоління, які народилися, ці діти, які народилися вже за часів незалежної України, вони б були сформовані як нація України, яка має основу, яка розуміє, хто її предки, розуміє, хто, яка її країна, і що треба перебувати тут, в Україні, і будувати цю країну, а не втікати куди-небудь. Не говорити, що краще жити там, що в тій країні краще, тій країні краще. Ні, треба брати краще з, з усюди і будувати своє ще краще. І от якщо б ми мали таку основу, ми би зараз не воювали. Ми воюємо через те, що наш час був часом безбожним. Ми жили без Бога, без цієї нашої основи. Ми відкинули Бога всі ці роки відкидали. І як результат, що було в нашій країні? Були веселощі безбожних людей. Зрештою, вони по сьогоднішній день є. Чому я кажу веселощі безбожних людей? Та тому, що процвітає хабарництво, процвітає оце, знаєте, безправ'я, беззаконня. Процвітає оця невідповідність, не, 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 не так висловився, не то, що процвітає невідповідність, а радше знову втрачається відчуття власної гідності. Тому що допоки наші хлопці нас захищають, Молоді хлопці, які не побоялися цього, які розуміють, яка їхня країна, інші собі гуляють і тусять, як кажуть сучасною мовою. Тішуться. Ніхто не забороняє цього робити, але вже так не виставляйте це все в інтернет, не принижуйте гідності інших хлопців. Добре, може це не до, до кінця коректний приклад, але м- інший приклад, більш реальний, який говорить про свідомість українця, яка вихована серед молоді, уже є, і яким байдуже до всього. Десь, можливо, місяць, може півтора тому в Україні знову з'явилася Світлана Лобода. І вона приїхала до Харкова. І Харків, який пережив стільки бомбувань, Харків, який пережив стільки руйнувань, скільки молоді дітей загинуло в Харкові, і скільки харків'ян захищає зараз цю країну. Вони знають, хто наш агресор. І знають, хто зрадив цю країну. Світлана Лобода є серед тих, хто зрадили цю країну, яка з легкістю поїхала в Росію і там давала концерти, виступала. Нічого особистого, тільки бізнес, їй байдуже, хто їй платить. Головне гроші заробляти. А те, що платить країна, яка вбиває її е, співгромадян, їй байдуже на це. Так от вона мала сміливість і наглість, я так скажу, приїхати в Харків. І знаєте, що вразило мене і, можливо, багатьох? Те, що люди, знаючи про її вчинок, бігли до неї, фотографувалися з нею, брали, е, брали автографи. Дальше стрибали під її пісні, які вона співала перед російською елітою. І тільки одна єдина дівчина стояла з плакатом проти Лободи. І ось ця Лобода мала ще сміливість після цього зневажати цю дитину. Нагло і відкрито. Скільки тобі заплатили, дитину? В соцмережах вона принижувала цю дитину. І от дивує, дивують оті люди, які пережили цю війну, переживаючи дотепер, підтримують таких людей. Ось вам і приклад безбожника, людини, які не мають цінностей. Але їхній час буде короткий. Тільки, на жаль, через них відбувається руйнування. Саме через таких людей, як ця Лобода і багато інших українських, так званих українських артистів, які Не буду говорити. Серед таких людей, які цих артистів далі підтримують, тішаться ними. Саме через них, цих безбожних. Чому безбожних? Бо вони не мають нічого святого в себе. Для них важливо тільки радість і веселість. І заробити гроші. А на які ці гроші? Байдуже. От розумієте, от вам приклад виховання. Ця війна, на прикладі цієї лободи і цієї дитини, цієї дівчинки, показала, скільки ми втратили, але скільки ми здобули і якою ціною. Цю дитину, здається, Марія звати, фамілія, не пам'ятаю. Але вона мала сміливість, одна єдина, вийти на пікет проти людини, яка зрадила Україну. Відкрито. Перетерпіти насильство, перетерпіти знущання, але не зрадити своєї країни. Ось що значить бути з Богом. Вона має силу і впевненість. Я не знаю, чи вона віруюча, ходить до церкви, не ходить, але я вірю в те, що Господь Бог її серце тримає, бо вона знає, чого хоче. І от наш обов'язок зараз, як можна більше викорінювати з нашого суспільства безбожних осіб. Людей, яким байдуже все. Які хочуть тільки веселитися і тусити, яким байдуже, хто при владі, яким байдуже, якою мовою розмовляти, яким байдуже, які гроші у нас, чи гривні, чи рублі будуть, яким байдуже до всього, які живуть сьогоднішнім днем. Є сьогодні добре, немає сьогодні нічого, теж добре. А що буде завтра? А мене не цікавить. А що в тебе було вчора? А я не знаю. Це говорить безбожник. А наш обов'язок так не бути, такими не бути. І от саме наша віра, довіра до Бога, єдність з Богом, коли ми йдемо з Богом пліч-опліч, коли ми запрошуємо Його в своє життя, дає нам цю впевненість, дає нам знання нашої історії, моєї особистої історії, дає нам розуміння мого майбутнього. І коли ми це маємо, моє сьогодення дійсно має значення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цей сьогоднішній день <clears throat> всю нашу Україну, всіх наших захисників, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Захисти і даруй ще оздоровлення всім пораненим, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто <clears throat> зараз перебувають в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Даруй просвітлення серця, розуму і душі всім нашим ворогам, тим, які, <clears throat> щоби вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх, своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Тож прошу всіх, не нехтуйте часом молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!